Веселий гомін, гамір, сміх, сніжинку я спіймать не зміг. Зловив усмішку на вустах і погляд бистрий, наче птах. Українська зима, снігу, снігу намела, на тепер про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас. Українська зима. Пряма стежина у снігу, тримаю руку дорогу, тулю до серця крадькома, ой, ой, хурделиця зима, українська зима, снігу, снігу намела, на тепер про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима.
Сьогодні побували на дитячому святі, з дідусем привезли своїх онуків. Дуже вдячні організаторам, тому що свято було прекрасне. Всі заходи, які були заплановані, нас ввели в такий дитячу ейфорію. Діти дуже задоволені, і свято таке було дружній, радісній атмосфері. Ще раз дуже дякуємо організаторам.
З Іванковами. Дуже весело, дуже хорошо. Діти, натхнення в них дуже хорошо для дітей. Дякуємо вам велике за чудове свято, за чудові подарунки. Перемога буде за нами.
Дуже дякую за таке чудове свято для діток. В наш час це така весела подія для дітей. От вони щасливі, з дитинкою була на фільмі, дуже сподобалося. Дай Боже вам здоров'ячка і миру нашій країні. Дякую велике вам.
Дякую дуже велике за організацію такого чудового свята. В наш час дуже важливо, щоб все-таки діти мали змогу відпочити, мали змогу сконцентруватися на чомусь хорошому, тому що вони і так знервовані за те, що вони постійно в тривозі. Школи то працюють, то не працюють, садочки то працюють, то не працюють, нема куди їм ходити, розважатися, відволіктись від цього всього. Дітей повинно бути дитинство. Дякую вам всім за таке чудове свято.
І хочу подякувати міській раді, всім представникам за чудове свято для наших дітей. В такий нелегкий час наші діти мають право на радість, на новорічне свято. Дуже вдячні всім. Дякуємо за гарний день.